Феєрверки готові злетіти, кольорові даруючи сни. Височать більше тисячі років, насолоду вдихають красу. Тут життєві злилися потоки, де літа не підвладні часу, народження місто моє.
Лютинці заплутують старі і мудрі барви скіфського.
Ранок з днем народження, місто моє. Танцювальний колектив «Глорія».
Всміхаються ніжно тобі й мені. Крізь верби тінисті, потоком сріблистим тече наша славна Сула. А хвилі співають, в піснях прославляють трудящих лубенців величні діла.
Наш сьогоднішній захід відбувається за сприяння благодійного фонду «Спільні справи». Керівник Катерина Скуратовська та хореографічний колектив «Самоцвіт» Лубенської мистецької школи, керівник Леся Зосенко. Зустрічайте!
Підіймаємо вище ручки, аплодуємо разом. Всі зі святом! Вище, вище, не бачимо!
У солодких росах ранок прокидається, і краса, і велич — це моя земля. Я ж у рідне місто завжди повертаюся, тут моє коріння і душа моя, тут моє коріння і душа моя. Звідусіль несу я любов в рідний край, у місто моє, звідусіль вертаюся знов, лиш туди, де все для серця дороге, заплету в ранкову росу всю любов, що плекала завжди, все тепло в долонях несу і на крилах поспішаю сюди. Вулиці зустрічають тисячі доріг, тополинним цвітом стеляться під ноги. Я не забуваю рідний свій поріг, бо лише сюди ведуть усі дороги, бо лише сюди ведуть усі дороги. Звідусіль несу я любов в рідний край, у місто моє, звідусіль вертаюся знов, лиш туди, де все для серця дороге, заплету в ранкову росу всю любов, що плекала завжди, все тепло в долонях несу і на крилах поспішаю сюди. Звідусіль несу я любов в рідний край, у місто моє, звідусіль.
Поставте хоч тимчасово. Ні? Може, ближче покажете? Це триптих на Івана Купала. Він складається з трьох різних по сюжету картин, але їх об'єднує тематика. Дуже кропітка е, робота. Е, це треба накрутити ось оцих ось ниточок із паперу між долоньками. Тобто це і фізично важко, зрозуміли? І взагалі треба довго-довго готувати матеріали, і тільки потім викладається картина. А автор е, цієї роботи наша керівник Антоніна Олексіївна Немченко.
Ось з рюкзачком вона. Оце вона автор цих робіт. Дітей і молодь до вісімнадцяти років, студентську молодь. До нас на заняття гуртка паперового.
Своїми землю захищають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: «Герої не вмирають». Живим честь і доземний уклін. Оголошується хвилина мовчання. І мужньо. Допоможи нам, Боже, не зневіритись, не зупинитись на шляху, що веде до перемоги, до гармонії світла.
Не бери до голови, не зважай, десь там впаде сніг, але твоя сила жив уберіг, бо давно в тебе є. Твоя сила жива. Буде в нас і буде свято, доки ще цвіте калина, українська кожна хата, доки злагода між нами, доти ми усі багаті.
Ну, розказуйте, як у вас здоров'я.
Та ну, здоров'я як здоров'я. Зранку оце у маршрутці пакет з аналізами загубила. Та й біз ними здоров'я нормальне, кума, все порядок. А у вас, що у вас там на кутку?
Ой, не знаю, що на кутку, кумонько, а сьогодні зо мною така вранці оказія переключилася.
Та ви що?
Ось послухайте, проснулася я рано сьогодні разом з півнями.
Угу.
Та й пішла на огород. У мене ж на межі з ливком росте отакенна груша. А на тій груші отакенні груші. Підійшла я тихенько, взяла за гілляку, як трусунула. О, нападало груш. Припала до нього. А вони ж, кумонько, про любов і балакають, і балакають, і балакають, і балакають.
Там, де Ворскла пливе поміж берегами, чарівниця живе з чорними бровами, знають зілля її в нашім ріднім краї, і мовчать солов'ї, як вона співає.
На чужім весіллі молода.
На пероні, на люднім пероні, де розлуки і зустрічі плачуть, хтось розсипав троянди червоні, і, здається, ніхто їх не бачить. Хтось дарує комусь поцілунок, а хтось чи троянди червоні. Людей пелюстками кричать, ми не квіти, ми А кохання не можна торкать, а троянди, а троянди до людей пелюстками кричать.
Казала, буде бити, щоб Іванка не любити.
Ще й казала, буде бити, щоб Іванка не любити. Пішла б я до тебе, пішла б я до тебе, вода взяла кладку. Кладочка тоненька, вода холодненька.
А я молоденька, могла би вломити, могла би вломити, жаль мені топити. Рада би я,
рада би я ту водицю пити.
Краю солов'їний, материнська пісня, зорі калинові, запашні жита, Буковинська ватра, полічка подільська, це моя країна, це моя земля. Де на світі я не буду, землю рідну не забуду я. Тут мене навчила мати запальних пісень співати, тут несе мене дитинство черемоша течія. Щастя на землі тій жити і джерельну воду пити, край рідний, доленько моя. Гори, роси світанкові, сині небеса, київські каштани на полісі зорі, то моя країна, то моя земля. Де на світі я не буду, землю рідну не забуду я. Тут мене навчила мати запальних пісень співати, тут несе мене. Черемоша течія, щастя на землі цій жити і джерельну воду пити, край рідний, доленько моя.
Народний ансамбль танцю «Юність» і ваші оплески.
Ой, ніч, синьоока ніч, скільки на небі зірок, скільки
На небі зірок, скільки у мене коханий, про тебе тривожних думок.
Коня козак молодий плаче, молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай, воронок, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за малою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, наливайте, як загинув, поховайте, та й на рідній Україні. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай, вороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, дзвін.
Щасті, тоніть коханні, уста цілуйте, немов востаннє, купайтесь в щасті крізь пересуди, бо лиш кохані щасливі люди. Купайтесь в щасті, тоніть коханні, уста цілуйте, немов востаннє, купайтесь в щасті крізь пересуди, бо лиш кохані щасливі люди.
Жителю села Чуднівці, який захищає нашу рідну землю, нас з вами. Скринька для благодійних внесків знаходиться біля імпровізованої сцени. Тримаймо стрій, в єдності наша сила. Народження міста вас вітає Інна Сизоненко, солістка філії Засульський сільський будинок.
Ми сьогодні відмічаємо. Бо коли буде перемога, от тоді ми будемо по-настоящему святкувати. І я вас дуже прошу, сьогодні один із наших колег, якому сьогодні ми збираємо кошти, він повинен сьогодні бути з нами, працювати на сцені. Люди добрі, не шкодуйте ваших скромних заощаджень. Будь ласка, давайте допоможемо молодій людині, щоб у нього все там було гаразд. Лубни, ми вас любимо. Українська Швейцарія до ваших послуг. Ти моя казка.
А життя, як море, хвилями гойда, то летиш на гребінь, то у бездну, а щасливу мить змінює біда. І тоді серця від болю мерзнуть, а буває доля жалісна до нас, мерзлі душі зігріва коханням. Та таке в житті дається нам лиш тільки раз. І любов та перша, і остання. Ти в житті моєму поворот крутий, ти моя зима і моє літо, і до свого серця я тебе пустив, щоб його зуміла ти зігріти. Ти мені ночами, ти моя ласка, ти моя казка, я до тебе йшов через роки.
Душа і серце рідного народу.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. З вами правда, з вами сила і воля святая. Пам'ятайте, що ми браття козацького роду, з вами дух, душа і серце рідного народу. Пам'ятайте, що ми браття козацького роду, з вами дух, душа і серце.
Дуже дякуємо.
Гурт «Українська Швейцарія» і ваші оплески.
Хижим птахом руйнівна ворожа сила. Розсяла зірки над дахом, розправляє чорні крила. Вороги, та встає з руїн країна. Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина. Ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. Усередині і зовні стали мужніми міцніші. Наші очі полюбовні, наша зброя найсильніша. Нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани. Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна. Ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з
Зразкова циркова студія «Маска» Родослав Центру культури і дозвілля. Керівник Володимир Котюх.
Моїм вікном вишня розцвіла, разом з цвітом вишні в дім весна прийшла. Батько посадив вишню під вікном.